Сьогодні день народження Софії Ротару, найвідомішій хуторянці країни, виповнилося сімдесят.
Девчонка молдаванка, мне бы хоть разок, всего лишь на часок, твою весну на хуторок.
За свою майже п'ятдесятирічну кар'єру вона виконала сотні пісень українською, молдавською, російською, англійською.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. Твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх Романтика, mi-e tristețea și inima romantică, căruntețea și lacrima romantică, singurea sau cu dragostea romantică, voi rămânea.
«Одна калина» – композиція, з якою Софія Ротару вийшла на сцену після перерви, одразу стала хітом.
Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема.
Неймовірна енергетика і той самий дзвінкий голос, який став справжнім символом української пісні.
Софія Михайлівна Ротару. Національна легенда української музики.
Софія Ротару! Спасибо, люблю вас! До новых встреч!